Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає.
Переглядаю твої фото часто, де ти усміхнений радів життю, а в голові лише питання, навіщо ти пішов на ту війну? І знаю я, що ти не міг інакше ховатися, лишатись в стороні, бо вірив в світле, добре, краще, майбутнє для країни і сім'ї. Вони пішли боротись за свободу, незалежність, життя віддали за кожного із нас. Їх душі відлетіли у безмежність, а ми їх пам'ятаємо, наче вчора, як прийшли у перший клас.
Як виросту, стану космонавтом. Безмежний космос буду я вивчати. Хоча, можливо, варто стати офіцером і Україну неньку захищати. Я ще малий, життя таке безмежне, ще часу так багато, щоб пожити. В дитинстві все веселе, небентежне, ще часу є багато, щоб навчатися, дружити та любити.
Я юний ще, життя таке безмежне, ще часу так багато, щоб пожити. Попереду життя моє просте і небентежне. І хочу танцювати в парі довго з тією, що я зможу полюбити. Закінчу школу, знайду свою роботу, дружину матиму найкращу, дорогу, і донька сина матиму, яких я полюблю.
Вітром якби стати мені, я би щоночі співав би для тебе до ранку, а як зійде сонце твоє, я цілував би тебе, цілував на світанку. Птахом якби стати мені, я би щоразу в небо злітав би Тебе, або весні, як у вісні, я б залишився назавжди з тобою без неба. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди без неба. Ну і нехай, ну і
Не до гри у м'яча лунає потужно тривога. Я дорослим вже став, роблю вибір в своєму житті. На війну я йду, це терниста дорога. Маю на захист країни я гордо піти. Ворогів я здолаю, не страшна мені ця дорога. Це шлях на війну, а не просто у небуття. А попереду нас всіх чека перемога і щасливе, мирне, найкраще життя.
Його більше немає. За що таким смерть? За яку таку, Боже, провину? Мить і постріл, думки шкереберть, мати кропить слізьми домовину. А скільки героїв забрала війна, життя віддали за наш тихий спокій. Вони втратили найцінніше – життя. Проте будуть живими, пам'ятати їх будем допоки. Безсмертні душі їх у вирій відлітають, залишившись навічно янголами там. І хоч говорять, що герої не вмирають,
Героям мертвим ми завдячуємо життям.
Мрії рухають нас вперед. Ми втілили мрію нашого випускника-героя. 5 квітня у нас відбувся бал вшанування пам'яті Олександра Вітковського.
Серце щемить, як згадаємо ми.
Промінь надії у темряві днів.
Рани героїв то болі землі.
А їхні душі то стогін слів, вірні покликанню, правді богів.
Живемо для правди, тримаючи гнів.
Ніколи не зітримо в пам'яті своїй історію битви, герої війни. Команда Калуського ліцею номер 4 справжня.
У лоні армати матері.
Я приїду додому, пролунав голос Віталія у слухавці. І за сотні кілометрів дружина відчула, що рішення прийнято. Повернувся, працював, тішився народженням донечки. У вересні 2021-го підписав контракт із Збройними силами України. А далі військово-польові збори і нові цілі в житті. А ще маленьку солодку любої донечки, ім'я якої білою фарбою нізницького авто. На початку війни воїн загинув, йому назавжди 37. А десь у тривожному українському степу, самотньо розбитою дорогою, їде на допомогу захисникам старенька вантажівка із білим надписом «Злата».
Аж сьогодні я знайду оту загадкову квітку Едельвейс для тебе, мовив Валерій дружині, збираючись по гриби. Це була їхня улюблена сімейна справа. У березні 2022-го став добровольцем Збройних сил України. Служив в артилерійському дивізіоні 10-ї гірської штурмової бригади «Едельвейс». У червні 2022-го загинув. Йому було 46. У повитих сивим туманцем і таїною Карпат, серед неприступних скель біла зірка гір Едельвейс тужливо дивиться на світ, ніби чекає, що знайде її Валерій, бо тільки найвідважнішим це під силу.
Усе буде добре, у тебе ж є я, заспокоював Микола матір, котра плакала біля хворого батька каліки. Він завжди допомагав родині. Навчався, працював, одружився, став батьком. На початку війни взяв зброю до рук. Майже рік у запеклих боях. Завжди попереду, кожного разу, як востаннє. У січні 2023 року біля Бахмута загинув, а через 5 місяців ворогом був убитий його єдиний син Роман. Десь у засвітах видніються дві постаті українських воїнів із гордими поглядами та зброєю в руках. Одному назавжди 52, іншому 30. Це батько і син, які з небесної дзвінкої тиші промовляють: «Усе буде добре».
Мамо, можна візьму на вулиці трохи їжі? Спитав Іванко, коли біг гуляти разом із друзями. Набравши смаколиків, нісся сходами вниз, щоб нагодувати юрбу голодних кошенят. Добро, зрощене в самісінькій душі, проросло і тут, у східних степах. Часто готував для побратимів смачні страви, які нагадували їм про домівки. Загинув під Бахмутом. Йому було 38.
Десь там, де промені сонця першими будять землю, українські воїни готують смачні страви з рецептами Івана. І збігаються з масті кошенята, осиротілі через війну, щоб поласувати чимось смачненьким. Гладять їх голівоньки щорнілі руки українських захисників. Бо так робив побратим Іван, бо таким є милосердя.
Добре було б нам з тобою поїхати в Кам'янець-Подільський, щоб ти побачив вічне прагнення людей жити та захищати свою свободу, говорив Валентин своєму похреснику Константину. Він любив мандрувати місцями мужності й звитяги воїнів, бо знав, що діяли вони за принципом «зі щитом або на щиті». Пішов до війська як бойовий медик. У березні 2023 року загинув на Донеччині. Йому було 48. Коли виносили з поля бою побратими, коли везли в кортежі 200, коли люди схиляли голови, зустрічаючи захисника, густе повітря розвивало тужливе на щиті.
Куди їдемо? Усміхаючись, питав Андрій. Він дуже любив людей, автомобілі й пригоди. Тому і брав для себе додатковою роботою працю водія таксі. А потім війна. Взяв до рук зброю, мав позивний таксіст. 30 серпня 2023 року. Знову бій. Андрій рушив із побратимами на завдання. Ворожий дрон влучив у захисників. Самотня постать воїна, що намагається зрушити з місця нерухоме тіло побратима, якому тільки 37. Тремтячим голосом він благав: «Таксіст, не вмирай, живи, таксіст!» Стало тихо, і тільки над тілами полеглих відлунням тремтіло розпачливе: «Таксіст, не вмирай, живи, таксіст!»
Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене перо. Вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України. Свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата лиш зруйнована своя. Бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, Для них немає іншої країни, а хата лиш зруйнована своя.
Героям вічна слава!